Мурахи не лише в назві цієї книги, але й по тілу читача. В Івано-Франківській обласній бібліотеці презентували книгу «Вік червоних мурах». Розповідати про страшні події геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років було непросто, каже Таня П'янкова. До цього авторка писала на інші теми, але під час спілкування з очевидцями Голодомору та вивчення матеріалів зустріла історію, яка надихнула її на створення роману.
Я знайшла історію, як в тридцяті роки у Полта... на Полтавщині діяв пансіонат, який переробила радянська влада з колишньої богадільні, з лікарні для знедолених. І в цьому пансіонаті лікували радянську верхівку від ожиріння і від серцевих недуг, пов'язаних з ожирінням. І це був тридцять третій рік. В той час в селі Мачухи, про яке я пишу, вимирає більша половина населення голодною смертю. І одна жінка пише в своїх спогадах, що уявіть собі, як ми голодні ходили дивитися через той паркан на тих відпочиваючих, на тих людей, які там лікувались, на тих рожевощоких, ситих, вгодованих, красивих людей.
Назва книги, каже авторка, має символічне значення.
Радянський терор був одягнений в червоні кольори. Про це ми всі знаємо, тому колір, зрозуміло, червоний. Чому мурахи? Тому що це найбільш живучі, найбільш е, е, такі всюдисущі, е, найбільш жорстокі е, істоти.
Події, описані в книзі, хоч і побудовані на історичних фактах, але відображені в художньому стилі. Історії головних героїнь подібні, але водночас дуже різні.
Книга вражає своєю художністю, але в той же момент вражає натуралістичністю, оскільки розуміємо, що це не просто художній вимисел, а все, весь епізод, фабульна частина, лейтмотивна частина, вона побудована на реалістичних подіях, які взяті з реального життя.
Над книгою письменниця працювала більше двох років і вже задумала нову серію книг про геноцид, який включає в себе не лише Голодомор, а всі страшні події, які пережили українці. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.